Добрий день, любі діти! Сьогодні ми проведемо урок «Я досліджую світ» на тему «Людина – найбільша цінність». І ми дізнаємось, що означає бути унікальним, чи важлива рівність і справедливість між людьми, яку людину називають відповідальною, що належить до внутрішнього світу людини. Серед усіх людських цінностей найголовнішою є цінність людського життя. Життя – це дарунок долі, яким людина має мудро розпорядитися. Одним з прикладів незламності духу та великої жаги до життя є Вадим Свириденко, військовий фельдшер, солдат Збройних сил України. Доберіть, будь ласка, назви ознак до слова «життя». Життя прекрасне, якщо його любити. Воно щасливе, солодке, активне, веселе, легке, чесне, чудове, цікаве, тяжке, творче, гірке, нудне, працьовите. Василь Сухомлинський стверджував, що сама по собі природа не розвиває і не виховує. Залишивши дитину наодинці з нею, годі сподіватися, що вона під впливом навколишнього середовища стане розумною, глибоко моральною, непримиренною до зла. Однак разом з культурою, людським впливом проявляється сила настільки сильна, що неможливо це не помічати. Тільки активна взаємодія з природою здатна виховувати найкращі людські якості. Людина – унікальне створіння з особливою зовнішністю, організмом, захопленнями, мріями, вадами. У кожного є свій унікальний смак в одязі, музиці, книжках. Кожен має своє улюблене заняття, справу життя. Навіть якщо люди й схожі зовнішньо, їхній внутрішній світ різниться. Внутрішній світ людини – усе те, що пов'язане з душевними процесами людини, її почуттями, волею, пам'яттю, розумом, життєвими інтересами, поглядами, досвідом. Унікальність – це якості людини, за якими вона відрізняється від решти людей. Пізнавати навколишній світ, мати власні інтереси, міркування, переконання, уміти співпереживати означає створювати свій внутрішній світ. Про людину з багатим духовним світом кажуть, що вона має совість, справедлива та добра. Така людина здатна співпереживати, думати не лише про себе, а й про інших людей і навколишній світ. Що, на вашу думку, люди цінують більше – матеріальні чи духовні цінності?
Так, молодці, матеріальні цінності – речі у вигляді майна чи товару, що можна купити. А от духовні цінності називають головною окрасою кожної людини. Але чому? Невже вони справді такі важливі? Особисто для мене так. Саме в духовних цінностях відображається мислення людини, її ставлення до себе, до інших людей, до навколишнього світу. Цінності допомагають відчути задоволення та щастя, навіть якщо вони не важливі для інших людей. Доброта, безпека, чесність, мудрість, милосердя, дружба, любов, повага, справедливість, терпіння, розуміння, співчуття, довіра, благодійність, здоров'я, турбота, спокій, хоробрість, незалежність, щирість, багатство, успіх. Краса людини та її душі починається з добрих думок, бажань і вчинків. Зовнішню красу можна побачити, а внутрішню, невидиму, відчути серцем. По-справжньому красивою роблять людину доброта, чуйність, милосердя, співчуття, благодійність. Коли ми виконуємо свої обов'язки, ми вчиняємо добро, знаходимо друзів. Уміння самостійно міркувати та вирішувати дозволяє нам ставати особистістю, що не схожа на інших. Усе, що відбувається навколо, викликає в нас різні почуття. Наприклад, радість, коли поруч рідні та близькі люди, захоплення, коли уявляємо героїв, гнів, коли хтось ображає меншого чи слабшого, страх, коли щось нам загрожує, хвилювання, коли очікуємо результати змагань, гордість, коли здіймається український прапор на міжнародних змаганнях. Наша реакція на різні ситуації називається емоцією. Зазвичай дуже легко впізнати емоцію за виразом обличчя або рухами тіла. Що означає, діти, володіти собою? І чи вмієте ви володіти собою? Як, наприклад, навчитися володіти собою, якщо у вас поганий настрій? Пригадайте щось приємне або кумедне. Прочитайте гумористичний твір. Подивіться на себе в дзеркало й усміхніться. Якщо у вас неприємності, поділіться своїми почуттями з близькими, вислухайте пораду, підтримайте іншу людину. Якщо ви розсердилися, зробіть паузу. Полічіть подумки до 10. Вибачтеся і відійдіть убік. Якщо ви погано почуваєтеся, перегляньте свій режим дня. Займіться фізкультурою, загартуванням, вийдіть на прогулянку.
Самостійність привчає до відповідальності. Самостійність – уміння виконувати завдання, робити справи без допомоги інших. Відповідальність – уміння відповідати за свої слова, дії та вчинки. Ваші друзі можуть мати інші особисті якості, іншу зовнішність, інші інтереси. Спілкування з іншими може вплинути на вас та ваше життя. Дорогі діти, наш час підійшов до підведення підсумки уроку. У чому секрет гарного настрою? Що відчуває людина, коли дарує радість іншим? І на домашнє завдання вам проєкт «Браслет для друга чи подруги». Дякую всім за увагу!